Вітаю, слава Ісусу Христу, слава Україні. Мене звуть Олександр. Я зараз в ЗСУ, Збройних сил України, але моя стезя, моя дорога, да, це Слово Боже. І в цих відео я буду намагатися тлумачити деякі місця, які я вважаю важливими. Насамперед, Біблія — це дуже практична книга, але її треба читати, знати її повністю бажано. Тобто це Святе Письмо, і воно не виривається нічого з контексту, воно читається повністю. І деякі стихи я буду намагатися тлумачити. Чому? Для чого це мені треба? Так хочу зараз зразу сказати. Я чому поясняю, тому що в мене було це питання, я завжди не мог поняти, чого від мене хочуть ці люди і навіщо воно їм надо. Так ось, в Біблії є такий стих, я буду його цитувати на російській, тому що, ну, поки що читаю на російській мові. В Біблії є такий стих, де Бог каже пророку, як себе поводитися. Тобто він його застерігає. Звучить він так. «Когда я скажу беззаконнику: беззаконник, ты смертью умрешь, а ты не будешь вразумлять его, чтобы он не умер от дел рук своих, то беззаконник умрет от рук своих, а кровь его спрошу с твоей руки». И далее он говорит: но если ты будешь ему говорить, что он не прав, а он все равно тебя не послушает и продолжит это делать, он умрет за свой грех, но ты в этом уже виноват не будешь. Так ось, я отношусь к цьому досить, ну, серйозно, я к любому слову отношусь серйозно, тому буду намагатися тлумачити деякі місця, які вважаю важливими для вашого життя. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Амінь.